Вітаю, колеги! Маю надію, що у вас усе гаразд і за допомогою моїх шпаргалок ви ще знаходите час для себе та родини. Продовжую серію випусків, присвячених його величності уроку. Ще одним із неординарних початків уроку є читання та обговорення притч, коротких повчальних оповідань. Оскільки у сучасній школі виховний процес наскрізний, тобто має бути і на уроці, а не після нього, то короткі оповідання стануть тут у нагоді. Варто пошукати в мережі інтернет або книжках оповідання про дружбу, повагу, взаємопідтримку та взаємодопомогу, співчуття та співпереживання. Але потрібно не лише читати чи розповідати їх, а знайти хвилинку-дві на обговорення та формулювання висновків. Саме цей момент є важливим. Чи зрозуміли здобувачі освіти зміст чи ні? Це сприятиме розвитку та формуванню соціальної компетентності. Ще один цікавий прийом перевірки домашнього завдання – це самооцінювання. Учитель, учителька демонструє на слайді правильне виконання домашнього завдання, а здобувачі освіти звіряють написане у зошитах з представленим. За потреби роблять виправлення і виставляють собі оцінку відповідно до критеріїв, розроблених на початку навчального року. Перегляньте відео «Поговоримо про оцінювання». Актуалізацію опорних знань можна провести у формі гри бейсбол. Завчасно учні-учениці готують запитання по вивченій темі. Перше запитання ставить учитель-учителька, тримаючи м'ячик у руках. Кидає його учню-учениці на свій вибір. Той або та, в свою чергу, відповідають на запитання. Якщо відповідь правильна, то це дає право задати наступне запитання і обрати наступного відповідаючого. А якщо відповідь неправильна або відповідь відсутня, то учасник вибуває з гри.
Оголосити тему уроку можна за допомогою загадки або загадок, які безпосередньо її стосуються. Після того, як відгадали загадки, учні, учениці самостійно формулюють тему уроку та ставлять завдання на урок. Хочу нагадати, що завдання ставляться на конкретний урок. І завдання кожен конкретно ставить для себе, а не одні на всіх. Це важливо. Кожен має відчувати відповідальність за поставлене завдання, і це дасть можливість потім оцінити відсоток його виконання. Вивчення нового матеріалу можна проводити за допомогою чек-листів або дорожніх карт. Учитель, учителька готує короткий виклад навчального матеріалу у формі схеми, алгоритму, ментальної карти тощо. На парту дає один такий роздрукований листок, і учні, учениці працюють в парах, читають матеріал, пояснюють один одному. Якщо виникають запитання, спочатку пробують самостійно знайти на них відповіді. Якщо не знаходять, то тоді звертаються до вчителя. При організації такої форми роботи бажано, щоб в парі сиділи учні з різним рівнем навчальних досягнень. Це дасть можливість учням-ученицям учити один одного, і в той час учні з низьким рівнем навчальних досягнень не будуть відчувати себе в чомусь обділеними. Закріплення навчального матеріалу знову ж таки проводимо в парах. До слова, пари можна змінити, а можна залишити ті, в яких здобувачі освіти вже працювали. Учні-учениці розв'язують завдання, надаючи один одному консультації за потреби. І якщо виникають труднощі, то учитель надає індивідуальну або ж групову консультацію. Цього разу пропоную для проведення вихідної рефлексії цікаву вправу, яка допоможе ще й розвивати компетентність вільне володіння державною мовою.
Пропонуємо учням, ученицям дібрати з перелічених вираз, що відповідає їхньому сприйняттю уроку. Чув краєм вуха, ворушив мізками, рахував ворон, натхненно слухав, лід рушив, був на сьомому небі, бив байдики, ловив гав, комар носа не підточить. Пам'ятайте, домашнє завдання повинно обиратися. Як один із чудових варіантів, зокрема у 5-6 класах, є ведення альбому творчих завдань. Тобто кожен здобувач освіти заводить окремий альбом для малювання, у якому буде виконувати творчі завдання. Це можуть бути малюнки до творів, кросворди, ребуси, написані авторські казки, есе, оповідання, аплікації, рухомі фігури, власні авторські задачі або вправи з малюнками до них і багато іншого. Наші діти дуже творчі і сучасні, тому без проблем запропонують вам види сучасних творчих робіт. Сьогодні ваша педагогічна скарбничка поповнилась ще декількома прийомами. Зараз на дворі осінь і вже часто дощить. Стає прохолодно і рано вечоріє, але це не є приводом для суму та депресії. Навпаки, це час зробити ароматного трав'яного чаю, закутатись у м'якенький плед і читати улюблену книжку. Не забувайте дарувати собі хвилинки радості, бо вчителі важливі.